Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Це скандальне відео бачили чи не всі. У Білій Церкві натовп підлітків віком від дванадцяти до шістнадцяти років побив дівчину. На околиці міста неповнолітні по черзі били школярку кулаками та ногами по обличчю. Усе нібито через гроші.
Десь те до кінця неділі її треба знайти п'ятнадцять. Не знаходиш, а те всі калюжі закапують.
Згодом у мережі з'явилося фото, яке зняли самі ж підлітки. На ньому п'ятеро неповнолітніх тримають школярку за волосся, коли та стоїть перед ними на колінах. За інформацією Офісу Генерального прокурора, шістнадцятирічному підлітку з відео вже повідомили про підозру за фактом катування малолітньої дівчини та вимагання у неї коштів. Крім того, правоохоронці встановили ще сімох учасників бійки. Їхні дії поліція також розглядатиме за фактом катування. Працівники Офісу омбудсмена вже зустрілися з потерпілою дівчиною та її родиною і провели зустріч з директором школи, в якій навчаються учні, причетні до цієї події. Про побиття дванадцятирічної племінниці розповіла на своїй сторінці у Фейсбук її тітка Наталія. Ми змогли з нею поспілкуватися та дізналися усі подробиці інциденту. Наталія говорить, її племінницю звати Ярослава. З підлітками з відео вона дружила, однак за два тижні до бійки між ними трапився конфлікт.
Одна із цих дівчин, які були ініціаторами всього, всього побиття, от, запропонували їй траву покурити. Вона відмовилася і, ну, ні, я такого не роблю. От. І після в школі вона сказала своїй подружці про те, що представляєш, прикинь, а оця дівчинка мені пропонувала, я відмовилася.
Наталія додає, коли дівчина дізналася, що Ярослава розповіла про її пропозицію, та намовила компанію перестріти дівчину. У той момент, як Ярослава вигулювала собаку. У мережі на відео, на якому б'ють школярку, відреагували тисячі користувачів. Серед них чимало зірок. Наприклад, на підтримку Ярослави на своїй сторінці в Інстаграм емоційно висловилася дружина Олександра Усика Катерина Усик.
Ми не можемо це просто так лишати. Треба щось робити, треба, потрібен розголос, бо я не уявляю почуття цих батьків, які Бачать, що їх дитину б'ють, це просто треш.
Виявилося, що дівчина фанатіє від боксера. Тож наступного дня Катерина Усик разом з українським актором та телеведучим Андрієм Бідняковим завітали до Білої церкви та зустрілися з Ярославою та її мамою. Зв'язався з мамою дівчини фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. В інстаграмі артист розповів, що запропонував родині юридичну допомогу.
Домовилися з мамою і з самою Ярославою, що коли вони трошки видохнуть, коли в них з'явиться трішки часу, вони приїдуть в Київ, проведемо їм екскурсію, познайомимося. Ну і будемо всіляко допомагати цій дівчині пройти крізь цю психологічну травму. І е, я впевнений, що спільно все буде нормально.
Записала ролик для Ярослави також українська співачка Оля Полякова.
Я хочу дуже підтримати цю дівчинку Ярославу, сказати, що вона не поодинока, що я теж в дитинстві була предметом булінгу. Хочу сказати про те, що булінг не має місця в нашому, в нашій країні. Це неприйнятно. Я обов'язково прослідкую, щоб ця історія не зам'ялася, щоб всі винні понесли покарання.
Українська продюсерка та благодійниця Ірина Естера Вратарьова для підтримки дівчини розпочала флешмоб «Ми з тобою». Тож кожен, хто хоче підтримати Ярославу, може поділитися власною історією переживання булінгу і сказати добрі слова дівчинці, додавши до відео чи тексту хештег «Ми з тобою».
Жахлива історія, яка хочеться, щоб спровокувала дуже багато розмов про різне, не, навіть не про цькування один одних і е, суто жаління інших, хоча там зрозуміла ця історія. Я маю на увазі про жертву і про катувальників та підлітків, приблизно однолітків. Я про інше, я про те, що е, кількість агресії в суспільстві зростає шалено. Підлітки дуже на це, дуже.
Агресивні і жорстокі.
А це нормальна історія ініціації, коли вони приходять з одного віку в інший.
Так.
Вони випробовують світ один одного, але вони живуть в атмосфері і в світі страшенної агресії війни. І тут з цим нічого не зробиш. І от треба якраз говорити про те, як зробити так, щоб ця історія була, ну, згладжена якимось чином, та, щоб ми могли від себе зробити максимальні речі, які а, трошки би а, їхню картину світу змінили.
Ну і, звичайно, друзі, ми слідкуємо за подробицями цієї справи, тому що кожного дня з'являються якісь оновлення, будемо слідкувати далі. І тут, мені здається, зараз, звичайно, несеться такий величезний, величезна хвиля підтримки. І добре, що несеться, і добре, що велика кількість е, відомих, невідомих людей виступили на підтримку цієї дівчинки.
Абсолютно.
Але безпосередньо будемо слідкувати за тим, чи понесуть винні покарання. Тому що тут також, е, з одного боку, розуміємо, що треба говорити, що величезна кількість агресії, величезна напруга в суспільстві. Але з іншого боку, якщо такі випадки, а це, до речі, не поодинокий випадок, будуть безкарними, То які висновки робитимуть підлітки з цього, залежатиме вже тільки від нас. Тому слідкуємо за цією історією далі.
Та, та, оці реакції дуже важливі, дуже важливі.